Друзі, привіт! Отримали такі нові два девайси для видалення зламаних інструментів компанії Кокса і хочу зробити невеличкий огляд. Розпочнемо з цього девайсу. Під мікроскопом. Що це таке, як він влаштований, як працює, розберемося. Значить, Це у нас інструмент для видалення зламаних інструментів по методиці. Порожнистої трубки, так, і він працює ось по типу, як ми самі власноруч робимо канюлю, таку обрізаємо і аж файлом заклинюємо зламаний інструмент. А ось це вже заводський варіант, де нічого не треба самому робити, мудрити, а воно все тут є. Набір складається з. Давайте я зніму ще на телефон. Набір складається з борів е, трипанів, е, з значить, е, файлів великих розмірів для створення доступу, безпосередньо ручка і канюлі різного діаметру. Канюлі у нас від саме найменше 0,8 має, потім 0,9 і 1,1. Нас цікавить найменша, напевно, що канюля. Давайте. Подивимося, ось так. Поміряємо, чи вона дійсно 0,8 має в калібровочну лінієчку. Так, дійсно, має 0,8 ось. чуть-чуть менше можливо. І давайте розберемося, як вона працює. У нас є ось такий... така ручка, ми повинні її відкрутити. Зараз швиденько подивимося. Відкрутити. Далі вставити ось цю насадочку. Ось так. Ось так. Далі закручуємо. Так, добре. І ось дивіться, тут є. Ток, який всередині, коли я нажимаю ось тут, він заклинює зламаний інструмент всередині в каналі. Я зараз вам покажу ближче. Ось так він працює. Тут можна його зажати, потім покрутити ось цю штучку і його зафіксувати ось так. Він зафіксований. Непогана річ, 0,8 діаметр самий, самої маленької насадочки. Цікаво буде спробувати, як він себе буде в роботі вводити. Але має бути все ок. Добре. Так, цей інструмент подивилися. Давайте далі. Далі у нас є капля. Давайте розглянемо петлю. Вже в последні, так, років 5 я використовую саморобні петлі. так, Саморобні петлі. Тут у нас також в наборі є, ну покажи, в наборі у нас є так само бори трипани і інструменти, файли для доступу до зламаного інструменту. Різного діаметром. Вони, здається, 19 мм мають довжину. Так, і давайте розберемося, що саме у нас тут є. У нас тут є ще ігли ось такі, і всередині є вже готова петля. Ось так воно виглядає. Всередині є дві петельки. Ось так. Угу. Вони так само мають захисну так, таку кольцо для того, щоб петля не зайшла всередину в іглу. І ось таку от штучку. Ми повинні зараз її подивимося, як воно працює. Ось ця штука. Так, давайте. Ага. Нам потрібно спочатку її ось так. Сюди протягнути, закрутити. Для того, щоб закрутити, у нас є ось так, такий. Ключик. Закручуємо. Угу. І далі. Далі ми її вставляємо ось сюди. Затягуємо трішки і просто ось так от вставляємо, не закручуємо. Далі у нас тут є така штучка, де ми регулюємо натяг цієї проволочки. Затягуємо. І далі будемо вже формувати той діаметр петлі, так, який нам потрібен за допомогою. А, Цікавого девайсу. Тут є ось такий калібратор для петлі. Цікаве рішення у вигляді файлу ось Ось цей калібратор. І ми підбираємо той діаметр петлі, який нам потрібен. Формуємо на цьому калібраторі. Замість зонда, якогось там, чи ще щось зручний такий калібратор є. І за допомогою цього повзунка, який є, ми вже вибираємо. І затягуємо саму безпосередньо петлю. Цікаво, який це діаметр самої ігли. Зараз ми плюс-мінус подивимося. Ось у мене є тут ігла 04, 04, 27G. Порівняємо з нею і є ігла. 03, 30G. Порівняємо з нею. Чи це все-таки 03 чи 04 сама голочка? Так, порівнюємо з 03 спочатку. 03 у нас трошки тонша, на мій погляд. А 0,4. 0,4. Здається 04. Вдається все-таки 0,4, угу. значить, ігла у нас десь плюс-мінус 0,4, можливо, чуть-чуть менше. Угу. І проволочка, а, не знаю, яка всередині проволочка, треба буде перевіряти, скільки вона витримує на розрив і як будемо далі дивитися. Якщо вам, якщо вам цікаво. Порівняти з БТР-ом на розрив і з саморобними такими петлями, як вона працює на розрив, ми далі будемо ще робити якийсь огляд. А якщо цікаво, ставте плюсики в коментарях і зробимо ще огляд такий. Ну що, цікаві девайси. Дякую компанії Сококом'яре за надані девайси. До зустрічі!